Новий закон Архімеда. Я розумію, що вірш давній, вірш, який давно став хітом і спеціально у виконанні сестер Тельнюк, але хочеться повторити його своїм голосом. І, зокрема, тому, що написаний він був двотисячного року, коли починалась ця сама епоха, яку ми сьогодні вже називаємо передвоєнною. І сьогодні багато що в цьому вірші звучить і сприймається для мене особисто інакше. Мемутос кікльос тарате, не руш моїх кіл, фраза, яка обігрується в цьому вірші, це слова, котрі за переказом Архімед сказав римському легіонерові, коли римське військо взяло Сіракузи. Але в сучасній грецькій мові ця фраза вживається і в побутовій мові, тому що коло для давніх греків було не тільки геометричною фігурою, не тільки формою запису думки, але і символом цільності і непорушності внутрішнього життя взагалі. Отже, новий закон Архімеда. Не руш моїх кіл. Мої кола тобі не належать. Ген-ген пароплавчик із морем зшива небосхил. Потроху штормить і безлюдніє пляж. Починається нежить. Збирай рушники й парасолі. Не руш моїх кіл. Вони самоправні, як в камінь вціловані морем, але й зникомі, піском попід вітром крихкі. Як завтра наш світ упаде, мов Содом і Гоморра, то власне тому, що надміру винищував кіл. А я свої довго плекала, ховала, ростила, аж врешті крізь них проступило, мов фосфор різким, що ні, не буває це ближче, ніж тіло до тіла у нашому світі. Ніколи, ні в чому, ні з ким.
При чим же тут тіло? О дзеркало, хто ця кобіта? А ти їй смієшся, мов зараз готовий на скін. І все, що я можу насправді для тебе зробити, кохати тебе, як пред Богом і морем, не рушачи кіл. Про це всі дерева і птахи лопочучим листям, і риби у морі, і звірі у полі, про це ж не руш моїх кіл, бо нема в них для тебе користі, бо поза своїми нічого в життю не знайдеш. Знав таки мудрий, що каже, що так загаратав напаснику в очі на двадцять потомних віків. І мовлю по-еллінськи, мемутос кікля старате, мужчинам, імперіям, часу, не руш моїх кіл.